Туристичний потенціал області обговорили 8 лютого на зустрічі влади та представників туристичної сфери зі всієї Тернопільщини. Зустріч відбулася на території етнопарку «Агроленд» неподалік Тернополя, адже саме він є однією з нових та популярних туристичних локацій краю. На зустрічі були представлені ключові туристичні напрямки Тернопільщини – гастрономічний, релігійний, спелеотуризм, культурно-історичні маршрути, замки та інші. Представники влади та туристичної галузі обговорили актуальні питання, що стосуються туризму. Зокрема, йшлося про розвиток туризму в тісному взаємозв'язку з інклюзією. Важливою частиною зустрічі стала презентація цифрового туристичного порталу «Тернопілля Тревел», який покликаний об'єднати туристичні локації, події, маршрути та сервіси в єдину систему. Такий сервіс допоможе мандрівникам з легкістю планувати свої подорожі залежно від їхніх інтересів та вподобань.
Тому що туризм це не хобі, це величезний інфраструктурний бізнес. І попускати його не можна, тому що це, ну, такий великий бізнес, це є, ну, насправді велика складова економіки. Ми один другого доповнювали, щоб готельний бізнес доповнював ресторанний, ресторанний бізнес доповнював тих, хто там займається маршрутами, печерами, спелео, там, сплавами і так далі. Тобто весь, в тому числі і релігійний туризм. Ми розуміємо, що наші святі місця – це якраз те, що та енергетика, яка тягне до себе сьогодні родини загиблих, яка тягне до себе ветеранів, ветеранок.
Люди, які приїдуть сюди, вони мають розуміти, приїхали, для прикладу, в Козову, він має розуміти, куди йому ще податися. Він заздалегідь має це знати. Бренд Тернопільщини туристичний, щоб можна було презентувати кожному, тобто кожному готелі нашого краю, в кожній туристичній локації, яка є, можна було презентувати повністю все, не тільки там це, а відповідний каталог, відповідним брендом і так далі, де, що і як можуть люди побачити.
Під час зустрічі обговорили про важливість ефективної комунікації між місцевою владою та бізнесом, адже туризм має значний вплив на економіку, об'єднуючи готельну і ресторанну сфери, транспорт, культуру та сервіс в єдину інфраструктурну систему.
Дуже добре, що сьогодні така ініційована зустріч з головою обласної адміністрації. Дуже добре, що відкривається такий комплекс туристично привабливий. Недолік комунікації бізнесу і влади. У нас так само є етногалерея «Спадок». Ми займаємося проектом культурної дипломатії Яна Георга Пінзеля з 2012 року, але часто в наше місто приїжджають і делегації, і посли, але вони не доходять до наших об'єктів культурної спадщини. Тому ми сьогодні якраз дуже відкритий діалог відбувся.
Однією з ключових проблем розвитку туризму на Тернопільщині, на думку присутніх, залишається саме незлагодженість між галузями, які надають туристичні послуги. Також йшлося про можливість запровадження системи єдиних квитків, із якими турист може відвідати одразу декілька локацій.
Ось, щоб ефективно запрацював туризм, ми це питання неодноразово підносили на рівні міста і області, щоб створити в Кременці такий туристичний інформаційний центр, який би комунікував, ось так, як по прикладу в Європі є один електронний квиток, де турист приїжджає, бере оцей квиток і може відвідати кілька установ, кілька організацій, які мають різні юридичні між собою не пов'язані, так? Ось, і це ми намагаємося якраз в Кременці створити.
Важливою складовою туристичного бізнесу є виробництво власної продукції, яка формує унікальність локацій та сприяє їх впізнаваності.
В всьому світі безпосередньо такі виробники, як я, продають на своєму місці, безпосередньо на місці виробництва до 70-80% продукції. Це пов'язано з тим, що є активний попит на відвідування туристами безпосередньо таких крафтових місць. В нас це не дуже є популярне, тому що, перш за все, немає повної інформації про такі місця. Нема такої інфраструктури.
Символічно, що зустріч відбулася саме в день народження етнопарку, тож її учасники не лише обговорили актуальні виклики туристичної галузі, а й на власному досвіді переконалися, яким привабливим може бути сучасний туризм, надихнувшись простором, що наочно демонструє історію та потенціал краю.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.